Формула, наскільки я розумію, соціальної реклами і формула, яка спрацьовує сьогодні, вони приблизно однакові. Я багато разів повторював, і це скорочення ще раз хочу, щоб воно прозвучало. Ми тут сьогодні. Бо як там, ми вже краще знаємо, як жити в Нью-Йорку, ми вже краще знаємо, ніж як жити в Києві. От як жити в Києві, я, чесно кажучи, не знаю. А як в Нью-Йорку, та ерунда. От. Або там, десь там, в ті часи якихось, в 14 сторіччі. Я там теж знаю, як жити і як виживати. А як нам сьогодні тут, от ми тут тепер, або ми для нас про себе. Соціальна реклама без цієї формули навряд чи можлива, в принципі. Бо той, хто займається чи планує займатися соціальною рекламою, він має справу з дійсністю. І ну от я це спостерігаю і на абітурієнтах, і там, коли перший курс починається з 1 вересня, таке розчарування. Ну що ж ми будемо знімати за цією формулою? Ми для нас про себе. Ну це просто, як тепер говорять, отстой. Хочеться ж зняти щось таке про якесь життя нафантазоване там і так далі. Одне одне, по-перше, не виключає, а по-друге, життя дає нам матеріалу таку кількість. Ця дійсність унікальна, абсолютно унікальна, її більше ніколи не буде. От той, хто буде працювати режисером, ну, скажімо, в 2025 чи 2030 році буде знімати ігровий фільм, ну от почне з соціальної реклами, його помітять, скажуть: о, хороший режисер, давайте хай знімає ігровий фільм. А от ви спробуйте зняти сцену, яку дуже легко сьогодні зняти, ну, от там, де, знаєте, от Макдональдс напротив, так? Напроти кінотеатру "Київ". Просто маленьку сцену, як зустрілися хлопець з дівчиною, там побачення якесь, якісь слова. От спробуйте потім в 2030 році зняти оцю унікальну дійсність. Це буде коштувати мільйони. Оця декорація, той тонус, та масовка, яка сьогодні, в принципі, от вона є. І І життя, якщо дуже уважно до нього придивлятися, воно весь час нам пропонує якісь дуже цікаві колізії, кожна з яких може бути основою для сценарія. Її тільки треба адаптувати до сценарія соціального ролика.